Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні я вам розкажу просто фантастичні аромати. З більшістю з цих ароматів я познайомилась за останніх... Є аромат, з яким я познайомилася за останні півроку, і є два аромати, з якими я познайомилася за останні 2 місяці. Це будуть ті самі неймовірні аромати, від яких просто зносить дах, які мають кілометровий шлейф, які неймовірні, казкові, чудові і не за всі гроші світу, повірте мені, тому що я сама така людина, яка не любить купувати мега дорогий аромат, якщо він того не вартий. Але сьогодні мова буде йти про аромати, які просто космічні, вони нереальні, вони надто красиві, вони надто чудові, щоб їх вам не показати. І так, перший аромат, з якого я почну. Пам'ятаєте, можливо, я робила відео про аромати від Lataffa, такий арабський бренд парфумерії, і я там не упомянула цього аромату, я навіть не знала, що він настільки класний. Єдине, що мене врятувало, це те, що ми ходили по Брешії, і я знайшла магазин, цілий магазин з арабською парфумерією, і там я побачила купу Латафи, я її всю перенюхала, я її всю перепробувала, і виявляється, аромат Теріак, про який я розказувала в минулому відео, жіночий такий, він непоганий, але є Теріак Інтенс. Ось так виглядає флакон. Дівчата, хлопці, йолки, це просто палки, тому що, ну, він, до речі, позиціонується як чоловічий аромат, но я, розумієте, я коли його спробувала, а в принципі, подивіться, яка ще гарна тут упаковка, я кайфую від цього аромату. Я коли його спробувала, просто я ледь не втратила свідомість. От я перенюхала всю Латафу, і ніякий аромат на мене таке сильне враження не склав, як Теріак Інтенс. Він неймовірний. Це, знаєте, це Герлени і Том Форди в одному флаконі, табак ваніль, оце вся, Ів Сен Лоран Black Opium. Хто любить ось це направлення, вам сюди. Тому ми з чоловіком, звичайно ж, придбали цей аромат, бо я просто не знаю, я не могла пройти повз нього. Він коштував досить таки дорого, до речі, на маркетплейсах, набагато дешевше, чомусь його можна знайти. Ну, то ладно, я все одно його взяла, бо я не могла вийти без нього. Він такий шоколадний, ванільний, він дуже димний, він такий замшовий, злегка пудровий, але ця пудра така от замшова. Він неймовірний, трішки шкіряний, трішки тваринний, трішки амбровий. Ох, це такий аромат класний.
І він мега стійкий. Дівчата, в принципі, якщо ви хочете якийсь аромат <coughs> в рот попало, який буде мега стійкий на протязі дуже-дуже довгого періоду часу, і якщо у вас гаряча шкіра, як у мене, наприклад, і якщо у вас не тримаються, в принципі, ніякі аромати, да, то от придивіться до цього аромату, не тільки до цього аромату, в принципі, до бренду Lattaffa, тому що вона якраз створена для гарячої шкіри, для гарячих країн, і саме тому аромати Lattaffa, інші арабські аромати, вони дуже-дуже стійкі. Ну, як правило, да? Ми не говоримо про погані якісь аромати, про погані бренди, але теріяк ось цей стійкий, крутий, неймовірний, шлейфовий, дуже-дуже класний. Упаковка у нього, до речі, така гарна була. Я не викидаю ось цю кришечку, він тепер стоїть тут тако, як на стенді, така статуеточка, дуже гарна прикраса туалетного столику. Зараз покажу вам ще одну Латафу, яку я там же нанюхала, але вже вирішила замовити собі на маркетплейсі, тому що я не любитель переплачувати, навіть якщо мова йде про 10 євро, то взагалі це просто шедевр, починаючи з упаковки. Називається цей аромат Хая. Типу як Яра, тільки Хая. Щось таке. Дивіться. Ба-бам! Ба-бам! Ба-ба-бам! <laughs> Ось так він виглядає. Він дуже-дуже красивий. Мені теж дуже сильно шкода упаковку викидувати. <laughs> Я не знаю, що зі мною не так. Я не хочу викидати упаковку. Сам флакон просто витвір мистецтва. Коротше, дівчата, в Латафу я дуже сильно закохалась. У мене вже є дві хотілки знову ж таки від Латафи. Я їх, звичайно, замовлю. А, три. І да, вони класні, вони стійкі. Все, що вам потрібно знати про мене. Я тепер фанат цих ароматів, і я буду їх скуповувати і складати собі парфумерну колекцію. Аромат Хая – це вже якийсь, знаєте, божественний райський аромат, і переносить він мене в Lancome Idôle, Lancome Aura. Це такий аромат прямо соковитої, ніжної, тендітної богині, богині квітів, богині меду, нектарину, богині акацієвого цвіту, свіжості, легкості, якоїсь надприродної. Я не буду довго розказувати, як я закохана в цю упаковку, а сам аромат це не просто шедевр, Це щось прекрасне, це щось на прекрасному, на янгольському, на чистому, ніжному, жіночному, дуже красивому і цілком неймовірному. І якщо такі подібні аромати, ну, схожі, да, з подібним звучанням можна було би знайти, то ось таку стійкість знайти просто нереально. Я перепробувала дуже багато чого. Навіть ті самі Ланкоми Ідоль, вони не зрівняються по стійкості. І Сен Лоран Лібре також не зрівняються по стійкості. Хоч і звучання спільне можна знайти, ну не зовсім спільне, але це аромат дуже ніжний, дуже легкий, дуже квітковий, неймовірно стійкий, неймовірно шлейфовий, просто паморочиться в голові від цього аромату, від одного єдиного пшику. Неймовірний аромат, від якого будуть вас запитувати, чим ти так смачно пахнеш, чим ти так приємно пахнеш, що це за чудесний в тебе шлейф і так далі. Моя волосина. Все як завжди. Придивіться до цього аромату. Я прям таки від серця відриваю цей флакончик. Це вже жіноча лінія. І він, ну він крутий. Я не знаю кращих ароматів взагалі. І аромат, який я хочу вам ще показати, це ж теж неймовірний шлейф. І аромат, який я ще вам хочу показати, це теж неймовірний шлейф, шикарний, дуже-дуже красива вишня в мигдалі. Вишня з мигдалем, можна так сказати, дуже сильно нагадує Tom Ford Lost Cherry, але Lost Cherry, ви знаєте, він переоцінений, дуже дорого коштує і не сильно та вишенька варта своїх грошей. Цей аромат був до 20 євро, називається він Parfums Saphir Cherry Paradise. Cherry Paradise. Пахне саме тією п'янкою мигдальною вишнею, шкіряною, такою замшевою, пудровою, стійкою, олдскульною, такою old money навіть. Дуже витончений, дуже такий зігріваючий, сексуальний, солідний в той же час аромат. Неймовірно крутий, неймовірно шлейфовий. Я вам дуже раджу його пошукати, я знаю, що він точно є на маркетплейсах, його можна там легко знайти. Він коштує зовсім недорого, але якщо ви любитель Lost Cherry, то цей аромат вам зайде на ура, я більш ніж впевнена. Що ж, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що відео для вас було цікавим та корисним. Я дійсно намагалась підібрати для вас найкращі аромати. Це були мої особисті рекомендаціони, тому що аромати дійсно неймовірні. Аромати, від яких ви можете отримати мільйони компліментів, купу просто компліментів, запитів, що на вас таке красиве надіто, чим ви гарно, смачно пахнете, чим ви неймовірним таким пахнете. Тому користуйтеся, я сподіваюся, що я була для вас цікава та корисна.
І якщо це так, то поставте, будь ласка, цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!